Мир Божий вам, дорогі друзі! В наш прогресивний сучасний вік все більше і більше серед християн виникає байдужості. Байдужість до служіння, байдужість до вивчення Біблії, до молитви і інших Божих речей. Тож сьогодні я пропоную разом з вами порозмовляти на тему і дати відповідь на питання, як подолати духовну байдужість. Отже, духовна байдужість або ж апатія – це почуття байдужості або навіть холодності до Божих речей. Це може торкнутися будь-якого християнина, навіть того, хто щирий у своїй вірі. Це духовне притуплення пристрасті та ревності, я би вживав би такі слова, які мав християнин до Бога. Зауважте, він мав такі ревності та пристрасті до Бога. Якщо чоловік розуміє це чи усвідомлює, що став байдужим до Божих речей, таких як молитва, ми говорили, читання Біблії, праця для Бога або щось інше, яке відноситься до служіння Богові, такий християнин повинен вжити всі необхідні заходи, щоб повернутися до правильних стосунків чи відносин з Богом. Отже, коли людина усвідомлює свою духовну байдужість чи апатію, їй спочатку потрібно підтвердити те, що вона є дитиною Божою. Як тільки вона це підтвердить, а це можна зробити на основі Біблії, наприклад, перевірити себе на основі цих місць Святого Писання. Наприклад, у Дії святих апостолів, 16 розділі, коли темничний сторож, побачивши землетрус, він прийшов і припав до апостола Павла та Сили, адже вони в той час молилися та співали Богові, і запитав їх, що мені робити, щоб спастися?
Апостол Павло відповів: віруй в Господа Ісуса і будеш спасений. Отже, дитина Божа повинна розуміти те, що вона є спасена через віру в Господа Ісуса. Апостол Іван у своєму першому посланні, 5 розділі, писав до віруючих: «Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Апостол Павло, пишучи послання до римлян, віруючих людей, говорив їм так: сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Водитися Духом, жити за Божим Словом. Слідуючи, тоді потрібно запитати себе. Після того, як ви визначили, згідно Біблії, що ви є дитина Божа, ви запитуєте себе, що сталося, що духовна байдужість прийшла в моє життя. Можливо, в житті є проблеми, такі як нерозкаяний гріх, або людина вкладає дуже мізерну частину свого життя чи часу в особисті стосунки з Ісусом. Оце може дозволити духовній байдужості або апатії проникнути в серце християнина. Млявість в стосунках з Богом. Ну, я хотів би сказати, що ми розуміємо, згідно Божого Слова, що ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але Божа благодать спасла нас, і сила Божого Духа допомагає нам сказати «ні» звичному гріху, і навіть більше того скажу, і ненавидіти гріх. Як апостол Павло писав послання своє до Тита. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці.
Якщо ж християнин постійно грішить, то такою поведінкою він віддаляється від Бога. Спочатку він не усвідомлює цього, тим самим він ігнорує свої відношення з Господом. Тому така поведінка призведе його до духовної байдужості, апатії чи млявості в відносинах з Богом, або взагалі вони перериваються. Що може християнин зробити у такому випадку, коли в його житті байдужість виникає, або апатія, як ми говорили? Він може благати Бога про прощення та оновлення. Пам'ятаєте, як це зробив Давид, коли ми читаємо Псалом 50. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа моєму внутрі віднови. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене». Зверніть увагу, що Давид не просить, щоб Господь повернув йому спасіння. Але що? Але він прирівнює прощення гріха до відновленої радості у своєму спасінні. Коли ми позбудемося проблем з гріхом у нашому житті, Бог відновить наші серця. І ми знову знайдемо радість, потіху в Господі нашому Ісусі Христі. І ще я хотів би зауважити на таку одну проблему, яка може викликати духовну байдужість. Це дозволити, щоб в нашому особистому християнстві та наші стосунки з Богом не стали стандартними або шаблонними і не переросли у звички. Що я маю на увазі? Це коли християнське життя з Господом стає просто шаблоном або правилом. Ну, так потрібно. Але при цьому всьому немає любові чи відсутня сила Духа Святого, сила Писання. Таким чином, християнин втрачає справжню насолоду життя в своїх стосунках з Богом. Християнин може слухатися Бога без любові. Як так може бути? Але з часом отаке його відношення до Бога, до Божого Слова, стає таким, можна так сказати, апатичним або байдужим. От пригадайте церкву в Ефесі, яку апостол Павло хвалив за їхню любов. Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати. І в молитвах своїх за вас згадую. А пізніше, коли ми читаємо в Об'явленні другому розділі про церкву в Ефесі, там сказано або написано ось які слова. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Тож важливо не просто знати Біблію, вчення нашого Господа Ісуса Христа, але й жити ним, щоб воно проникало, я би так сказав би, у всі куточки нашого життя. Бо коли особисте християнське життя стає шаблоном або правилом, воно, можна сказати, стає нудним. Християнство – це живі стосунки з Богом. З Богом, чиє милосердя стає новим щоранку. Це як у псалмі ми читаємо: олень спрагнений біжить до води. Так прагне душа християнина Бога. Стосунки з Богом – це є царство вже тут, в серці християнина. І опісля воно настане, коли повернеться наш Господь Ісус Христос. Тож, якщо ти, друже, християнин, борешся з духовною байдужістю, згадай свої близькі стосунки і насолоду, яку ти мав з Богом у минулому. Святе Писання закликає до покаяння у будь-якому гріху. Пригадайте, як апостол Іван у своєму першому посланні, у першому розділі, якщо не помиляюся, 9 вірші, він говорив, якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, прощає нам наші гріхи і очищує нас від всякої неправди. І тоді будуть в нас оновлені стосунки з Христом. І буде оновлене серце та розум. Дозволити Святому Духу діяти в вас і через вас. І Не забудьте мати спілкування з такими ж християнами, як ви, щоб підтримувати один одного. Як ми читаємо у посланні до євреїв, 10 розділі. Не залишайте зібрань ваших, як є в деяких звичай, але заохочуйте один одного до любові та добрих вчинків. Коли християнин почне заново розвивати свої стосунки з Богом, радість відносин з Господом знову увійде в його життя, наповнюючи його новими бажаннями, насолодою у його життєвій дорозі з Господом. Друзі, я від усього серця бажаю вам цього. Хай Бог благословить вас. Будьте з Богом.